Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами, знаєте про що? Про одеський діалект української мови. І я вам доведу, що він дійсно існує. Слухаймо. Чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання? Аж гай буде шуміти. Аж гай буде шуміти. Що воно означає? Суто українське висловлювання. Означає щось робити дуже швидко і надмірно. І, до речі, оце висловлювання дуже часто ми можемо почути, особливо ввечері, в одеських дворах. Мама закликає дитину працювати, виконувати домашні завдання і кричить: аж гай буде шуміти, будеш так у мене виконувати, всі завдання перевірю, аж гай буде шуміти. Запам'ятовуємо. А, до речі, на вулицях дуже часто можна почути з розмови хлопців чи то чоловіків. Ой, подиви, яка лялечка йде. Лялечка. Теж українське висловлювання. Лялечка, іграшка для дитини. Але хлопці і чоловіки ось так говорять, коли побачили дуже красиву дівчину. Лялечка. А на одеському привозі ми можемо почути ще й таке висловлювання. Ну ви вже загилили, так уже загилили ціни. Тобто гилити – підвищувати або перевищувати ціни. А до речі, виникло це висловлювання і це слово саме на українському ґрунті. І означає воно щось підвищувати. До речі, була така гра, коли грали у м'яча і гилили, тобто перемагали, перекидаючи м'яча. Ось так. А чи знаєте ви, що означає висловлювання бити байдики? Тобто ледарювати. Так от, бити байдики дуже часто любили говорити це висловлювання справжні одесити. Вивчаємо українську мову, опановуємо діалект одеський. І щоб ніколи-ніколи нам ніхто не сказав з вами, що ми б'ємо байдики, що ми гилимо, тобто щось підвищуємо, але завжди про нас казали, що ми є лялечки. До побачення!